Будній вечір у спортивному залі організації «Колізей». Тут гамірно чути удари по лапах, сміх дітей і командний голос тренера. Ми прийшли до Андрія Жалдакова, засновника громадської організації та тренера. Родом він із Лисичанська, і коли почалася повномасштабна війна, Андрію довелося покинути дім.
Хотілося вірити, що не буде війни. Казали, що буде війна, розмовляли про це. Не хотілося, мабуть, вірити. Неможливо було підготуватись до цього морально, бо не знали, що це таке. Хоча був 2014 рік, ми теж це переживали, бо це було теж на нашій рідній землі, в Лисичанську були бої, але не такого масштабу. Ми довго визначалися, що робити. Їхати теж ні до кого було, бо всі родичі, які були, вони були в Луганській області. А вирішили поїхати з міста, тому що інтенсивність ставала більше, фронт наближався. Я, знаходячись на роботі, згадую, як прилетіла балістична ракета на цій же вулиці, де знаходився об'єкт, який я охороняв. Метрів 500, мабуть. Це був дуже сильний удар. Це було раз. Таке, що неможливо забути. Потім був момент, коли над головою пролетіла ракета і недалеко теж впала. І далі вона взірвалася, і щось почало з неї вилітати. Я не розбираюсь в цьому, не знаю, що це було, але воно почало взриватися в повітрі все ближче і ближче. Всі почали тікати, я в тому числі. І в якийсь момент не знав, що робити, чи падати, чи біжати, чи добіжу. Забіг в під'їзд і впав там. Був такий момент страшний. І з кожним днем місто ставало сіріше, продуктів в магазинах майже не було, тому потім вирішили покинути місце, бо розуміли, що нічого доброго і кращого там вже не буде. Заїхав додому, але не думав, що востаннє. І нічого не забрав зовсім. Навіть там годинники на порозі лежали, міг їх взяти, там ще ноутбук, але чомусь не зробив цього. Мабуть, не думав, що востаннє. І зі спортзалу теж нічого не забирав, ні рукавичок, ні лап там.
Доля привела його та родину до Жовтих Вод. Андрій згадує той шлях, і під час розмови видно, як важко йому даються ці слова. Каже, думав, що вже прожив усе це, але спогади знову піднімають біль. Шлях був важким – евакуація, повна невизначеність, вагітна дружина, маленька дитина.
Виїхали з міста Лисичанська і На своєму шляху намагалися в найближчих там населених пунктах після Бахмута, Слов'янськ, Краматорськ, коли проїжджали, шукали житло, щоб його виняти і десь оселитися хоч на якийсь час, і все було зайнято, і так доїхали до Павлограда. І там зупинилися, там знайшли квартиру, там зупинилися. І думали там і залишитись. Як, мабуть, і більшість думали, що це ненадовго, на якийсь там період часу, треба почекати. Ну, про це не жалкую, що там не залишився. Радий, що доля привела все ж таки в Жовті Води.
Про Жовті Води ви не знали нічого до цього?
Ні про Жовті Води не знав, не чув, і нікого тут теж не знав, людей не знав. Виїжджаючи з міста Лисичанська, на той період у мене дружина була вагітна, і дитина ще, мені тоді було 3 роки. І я думав в першу чергу за сім'ю, щоб було де жити і було за що жити. Спочатку люди допомагали, місцеві допомагали тим людям, які виїжджали, і продукти носили. Я пам'ятаю, в 12-ту школу носили люди і продукти, і речі, і в столовій годували, і заселили нас в гуртожиток педагогічного коледжу. На той момент я був дуже радий тим умовам, в яких я жив, бо це було хоча б якийсь кут, в якому могли ми перебувати. Ми не перебирали. Так, ми виклали оголошення в інтернеті, що шукаємо квартиру, щоб винаймати її. І дівчина відгукнулася на наше оголошення, бо побачила, що ми з дитиною, і вона каже, я якраз шукала родину з дітьми і хотіла от допомогти. От це була однокімнатна квартира. Ми дуже вдячні людям, які нас заселили. Коли ми з'їжджали з цієї квартири, це було в цьому році, у 2025-му, то вона нам теж саме сказала, що ми вам дуже вдячні. Каже, що дуже хвилювалася за квартиру, бо, каже, люди там різне казали, що виїжджають люди, і там ставлення до житла, яке їм надають, дуже там погане і так далі. То ми з совістю до цього віднеслись.
Саме тут Андрій відродив свою діяльність, починав із тренувань просто неба, а зараз разом із однодумцями створив новий просторий тренувальний простір, який став центром спортивного життя.
Із дитинства я мріяв бути тренером. Десь в першому класі я з братом старшим ходив на кіокушинкай карате, і у брата гарно виходило битися ногами, а в мене руками.
Їздили на змагання, і останні змагання, на яких ми приймали участь, було дуже у нас багато суперників, <clears throat> яких ми перемогли. І зустрілися в фінальному поєдинку один з одним. Ми навіть один до одного прибігли, думали, що почулося нам, але ну, ми так билися, що це не назвати битвою, бо не били один одного по-справжньому. І брат, як старший брат, зробив такий вчинок чоловічий, поступився мені як молодшому і віддав мені перемогу. Дуже за це вдячний, ціную його вчинок. Порадив мені тренер. Хотів я тренувати, ну, спілкувався з ним завжди. Він для мене був прикладом. Тренера звати Чернишов Андрій Константинович. Людина з великої літери, всі його в місті знали. І він мені сказав, ну, іди отримуй освіту і тренуй. 2018 року почав тренувати. Я тренував на базі школи. Невеличке було приміщення, умови були набагато гірші, ніж в цьому залі. На той момент я про такі зали не мріяв, але ходило багато людей. Ми там ледве вміщалися в тому приміщенні.
Переходячи до розмови про нове приміщення, Андрій проводить нам екскурсію. З гордістю показує кожен куточок залу і зізнається, про таке він навіть не мріяв, ніколи в житті не мав подібного простору. Каже, що цей зал – результат підтримки рідних, батьків, вихованців і всіх, хто повірив у нього у найважчий момент.
То я вирішив продовжити справу. Це моя улюблена справа, чому не займатися. Але я розумів, що будуть певні складності, розпочинати це все з нуля, нічого не було, починав тренувати на вулиці.
Угу.
Так. Потім почав шукати приміщення. Це було теж складно, бо ніхто не впускав. Ходив в навчальні заклади, звертався, вони всі перенаправляли там на інших людей, на інших там посадовців, там, чи ще на когось. А потім, не пам'ятаю вже хто, направив мене на Лауду Олену Вікторовну, начальника Жовтоводського відділу молоді та спорту. І вона мене направила на спортивний комплекс «Спорт для всіх», директором якого є Буряк Євген Анатолійович. Ну, і там з ним співпрацював, він мені всебічно допомагав, я йому за це вдячний. Людина працює на своєму місці. Не було куди вже рости там. Ну, в плані результату було куди рости, а в плані зала ні. Тому вирішив відокремитись, почати новий шлях в новому залі. І поки що не жалкую про це. Дуже багато роботи тут виконали. Були в дуже жахливому стані вікна, підлога, Ми тут місяць отсюди не вилазили, просто і батьки, і хлопці допомагали, наші спортсмени, і спонсори допомагали, і власними коштами там витрачали. Я тут з дружиною, і там і дружини, батьки ходили. Ну, всі ходили, всі там брат приходив, допомагав, і всі, хто мав бажання, всі небайдужі приходили, допомагали, ми тут всі працювали.
Угу.
Спочатку за власні кошти.
Угу.
Я потрошку збирав кошти і там купляв там спочатку там рукавички, лапи, саме там елементарно скакалочки, м'ячики, таке, що не дорого коштує. Через якийсь період часу поїхав на перші змагання. Без нічого, нічого не було, ні форми боксерської, те, що потрібно для участі в змаганнях. Там Віктор Перехрест, пам'ятаю, на перші змагання нам купив рукавички, сині, червоні. І це єдине, що в нас було. Ми поїхали на змагання і просили там других хлопців, там форму, щоб нам поділилися, там, ну, щоб хоч якось більш-менш нормально виглядати. А потім прийняли участь і реалізували грантову програму, грантовий проєкт, отримали кошти від міжнародної організації German Marshall Fund. Вдячні дуже за цю допомогу. Це, мабуть, найбільша кількість інвентарю, який ми отримували. Це там і мішки, і залізо, там, гірі, гантелі, гріфи, лавочка, медболи. Ну, дуже багато там чого ми купили, придбали за ці кошти. Це було у 2024 році. В 2025 році ми отримали допомогу від Федерації боксу України на чолі з Олегом Ільченко. Дуже їм вдячні за цю допомогу. Це ми отримали ринг. Посприяли в цій допомозі нам Луганський обласний осередок Федерації боксу України на чолі з Леонідом Дмитровичем Крисановим. І вдячний за підтримку, за їхню працю. На цьому ринзі ми вже провели одні змагання. Я думаю, що вони не останні. І крім рингу ми отримали подушки настінні, ми отримали там декілька мішків нових. Це ще нас підштовхнуло далі працювати, бо кожна допомога, яку ми отримали, вона надихає, що ми не одні. Дуже багато за цей час людей допомагало. Зрозуміло, що ми знаходимося на території Жовтоводської громади, і більшість дітей, які займаються, це жовтоводці, тому частіше за все ми представляємо саме Жовті Води. Ну, це чесно. Ми повинні представляти Жовті Води. Але іноді Ми представляємо Луганську область, бо це мій рідний край. Я маю право на це представляти і наперекір всім ворогам. Ми повинні це робити, щоб вони не забували, що люди не тільки тримаються за землю, так, а Луганщина живе в наших серцях. І ми будемо представляти її, щоб вороги розуміли, що Луганщина тут, в Україні. Ми хочемо надати такі умови, щоб могли займатися всі, і дівчата, і хлопці, і маленькі, і великі.
Угу.
І у нас є там чоловіки приходять і 50, і за 50 років.
Угу.
І в нас займаються і військові.
Угу.
Є такі військові, які отримали поранення, там серйозні поранення. І ми надаємо їм можливість, щоб вони реабілітувалися тут. Людина приходить, він психологічно розвантажується, він в соціумі, він є частиною нашого клубу, він це відчуває, і нашу підтримку.
Угу.
І ми тільки раді, коли приходять люди, і ми можемо їм допомогти.
Жовті Води стали для їхньої родини новим домом, з теплом каже Андрій. Тут народився його син. Тут він продовжує робити те, що любить найбільше – виховувати нове покоління сильних дітей і сильних людей.
Ти з Харкова сам?
Да.
А що саме от тобі подобається? От які моменти, чому ти приходиш?
Можно бить груши.
Ти вже їздив на якісь змагання, можливо?
Да.
Да? Розкажи, де ти був, що ти там робив?
В Кривой Рогу сам ездил.
Я навіть не знаю, ну мене тато просто привів сюди.
Угу.
Ну так мені подобається. Битися.
Чемпіоном хочеш стати?
Да.
Якось плануєш в житті використовувати ці навики? Просто як хобі чи, можливо, щось серйозне?
Ні, просто як хобі. Ну, мені зал подобається, тренера теж отзивчиві і подобається з ними займатися.
Підтримка дуже потужна. Це, мабуть, саме, що найбільше мене надихає в Жовтих Водах, це моя підтримка, бо в мене вона дуже сильна. Це люди, яким я дуже вдячний. У Жовтоводській громаді вони мене підтримують, і ці спонсори, і батьки, і діти, і відношення з дітьми. Батьки не дадуть збрехати мене, товариські. Що негативно мені тут кинулося в очі, це відношення між тренерами.
Угу.
Я казав вже, що я не думав, що так може бути, що кожен тренер сам по собі, нема спільного колективу. Там. Ми їздили в Лисичанську на змагання, ми завжди один одному про це казали.
Я їду на змагання, в мене там є вільні місця, я кажу іншим тренерам, ми кожен там віддав своїх кращих спортсменів, посадили їх в автобус, і я поїхав. Таким чином співпрацювали, були одним колективом, який йшов до однієї спільної мети. Ми представляли місто і всі були єдині.
Угу.
І я бачу, що в інших містах також інші відносини, краще, ніж тут в місті. Але я думаю, це зміниться. Я в це вірю. Місто Жовті Води стало для мене рідним містом, і коли я їду на далеку відстань кудись в інше місто, їздили в Південноукраїнськ, їздили в Кропивницький на декілька днів, ночували там з хлопцями на квартирі жили, приймали участь у змаганнях. То повертаючись, завжди мені приємно повернутися знову і вже чекаю, коли я повернусь. Так вже під'їжджаю, що в мене є такі відчуття, що це рідне місто. Видихаю, що я вже вдома.